І в будь-якій армії НАТО, наприклад, в Сполучених Штатах існує спеціальний статут ФМ-94, який визначає, що навіщо потрібні армії, дивізії, корпуси і армії. Навіщо така структура, які функції вона виконує, в чому її завдання. Ну і оскільки наші керівники багато років розповідають, що ми нібито переходимо на стандарти НАТО, це якраз той стандарт, який давним-давно варто було реалізувати. Потреба в ньому є, тому що поки що відповідальним за ведення бойових дій крайньою особою у нас є командир бригади. Все вище відповідальність розпорошена. Зараз створення корпусів має впорядкувати в одних руках організацію управління військами вже не на рівні комбрига, а на рівні командира корпусу, якому будуть підпорядковані мінімум 4-5 бригад, а можливо і більше. І це вже буде зараз у нас на фронті періодично або на постійній основі у нас сформовано приблизно, за відкритими даними, приблизно 112 управлінь бригад, також управління окремих полків, батальйонів, які мають свої полоси відповідальності або інколи отримують свої полоси відповідальності. Тепер фронт буде розподілений між командирами, між корпусними управліннями. На першому етапі планується там як мінімум 9-10 корпусів розгорнути. Можливо, загалом їх кількість не тільки на фронті, а загалом в Україні, на різних ділянках нашої країни буде сформовано близько 20, передбачається зараз, корпусних управлінь. І всі війська будуть входити в склад <clears throat> якогось корпусу, більша частина військ. Тобто буде одна відповідальна особа, яка відповідає за людей. Чому це і пов'язано з цим скандалом 150-ми бригадами? Що буде одна людина, яка на вищому рівні відповідає за людей, за їх застосування, за їх підготовку. Ну, це така логіка. Звичайно, будемо тепер дивитись, як ця логіка буде реалізована.